Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Додому востаннє повернувся герой України солдат Черніков Андрій Ігорович 1978 року народження. Мешканці громади вшанували героя, незважаючи на погану погоду. Пам'ять та ім'я про нього житиме вічно. Саме прощання з героєм України відбудеться 1 квітня 2025 року о 11 годині в церкві Покрови Пресвятої Богородиці, вулиця Небесної Сотні. Герої не вмирають.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
За особисту мужність, самопожертву та незламність у боротьбі за Україну відповідно до указу президента України нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня Легеньких Миколу Ілліча. Він був одним із перших добровольців, доєднався до ЗСУ з початком повномасштабного вторгнення, захищав країну в складі доблесної 10-ї ОГШБ «Едельвейс». В перші дні війни в складі свого бойового підрозділу стримував наступ російських військ на кордоні з Білорусією в Житомирській області, брав участь у звільненні Київської та Чернігівської областей. Восени 2022 року виконував бойові завдання, захищаючи населені пункти в Бахмутському районі Донецької області. Загинув 3 грудня 2022 року біля Білогорівки на Донеччині. Понад півтора року воїна вважали зниклим безвісти. Йому назавжди залишиться 49. Жодна нагорода, жодна відзнака не повернуть рідним дорогу їм людину. Але орден за мужність буде вічним свідченням відваги та самопожертви героїв. Йдеться у дописі міського голови Надвірної. Вічна пам'ять та слава герою. В Україні березень традиційно вважається місяцем протидії туберкульозу та обізнаності про цю недугу. Рівень захворюваності, за словами медиків, у 2024 році дещо зріс у порівнянні з 2023. Серед хворих і двоє дітей. Щоби привернути увагу до цієї проблеми та розповісти, як убезпечити себе від інфекції, у Надвірнянському районі проводиться ряд просвітницьких акцій.
Туберкульоз – хвороба виліковна, кажуть медики. Головне – вчасно її виявити та розпочати лікування.
Туберкульоз не вирок. Зараз є хороші Надійні препарати, які на протязі 6 місяців виліковують туберкульоз. Туберкульоз виліковний.
Рівень захворюваності у Надвірнянському районі, за словами медиків, у 2024 році дещо зріс, якщо порівнювати його з 2023. Серед хворих і двоє дітей.
За 2024 рік захворюваність збільшилася порівняно з 2023 рік. За 2023 роком у нас виявлено 52 випадки туберкульозу, 2 випадки у дітей. Це Яремчанське ОТГ, 4 випадки рецидиву, 2 випадки лікування після перерви. Це якщо пацієнт перервав просто лікування і відновлює лікування. І один випадок невдачі лікування, коли пацієнт, коли запущений випадок туберкульозу, не пішло лікування звичайною схемою і треба було посилити схему лікування, тоді виставляється невдача лікування.
Проводимо епідрозслідування, обстежуємо, відстежуємо, вірніше, контактних. Так само відстеженням і обстеженням займається первинна медико-санітарна допомога, первинка, лікарі сімейні. Обов'язково відстежити і обстежити. На індексний випадок по 406 наказу від 2021 року має бути обстежено і відстежено не менше трьох контактних. Рентген, мокрота, якщо нема позитивної динаміки, якщо на рентгені є якісь зміни і позитивної динаміки нема в лікуванні, тоді відправляють сімейні лікарі на мокроту, обстежують дженекспертом мокроту.
У районі проводиться ряд профілактичних та інформаційних заходів щодо недуги туберкульозу. Лікарі кажуть, слідкувати за станом свого здоров'я – це надважливо.
В нашому районі є аналізатор, який на генетичному рівні може за 2 години виявити мікобактерію туберкульозу у аналізі харкотиння. Первинна ланка направляє пацієнтів з групою ризику або з підозрінням на туберкульоз на цей аналіз. І якщо цей аналіз позитивний, цими пацієнтами далі в подальшому займаюся я. І якщо є, звичайно, ще на зміни на рентген-знімках. Виставляю діагноз і госпіталізовую, якщо потрібно, або займаємося амбулаторним лікуванням на протязі 6 місяців.
У Надвірнянському міському будинку культури відбувся літературний перформанс «Ліна. Чотири виміри», присвячений Дню театру та 95-й річниці від дня народження української поетеси Ліни Костенко. Життєві події Ліни Василівни, перекладені її поезією, демонстрували глядачам театрали амплуа. Як це було, дивіться у розповіді наших журналістів.
Я поклала папір на коліно, я стривожені вірші пишу.
Наче прозу пишу.
Чотири виміри, чотири лінії життя мисткині українського слова Ліни Костенко відтворили у Надвірні на сцені міського будинку культури. Молодий драматичний колектив «Театр-студія Амплуа» взявся за постановку вистави, щоб показати різнобарвність творчості поетеси.
Ліна Василівна Костенко – це легенда української літератури. Насправді її поезія і її твори – це така сила українського народу, така підтримка для українського народу, в які вона вклала, мабуть, те, що повинно лишитись на дуже-дуже багато поколінь. І особливо її поезія, вона настільки різна. Саме тому ми хотіли сьогодні представити її різну, не тільки Ліну патріотичну, не тільки Ліну закохану, не тільки Ліну якогось одного періоду життя. Ми хотіли показати її декілька періодів життя.
Юна Софія Ясінська зіграла роль дорослої Ліни Костенко. Розповідає, детально вивчала життя поетеси, щоб грамотно подати глядачеві.
Чесно, напевно, найцікавіше те, що перше бачать люди, це є зовнішність. І я провела грим, провела засивення мого волосся, щоб все-таки зі сторони я виглядала старшою. А ще також для підготовки треба було, скажімо так, почати думати як доросліше, якось вивчити її біографію, подивитися її інтерв'ю, як вона поводиться зараз, які в неї думки, щоб постаратися втілити її такою, якою вона є зараз.
Наймолодша учасниця драматичного колективу Марія Рудик зіграла Ліну школярку. Зізнається, найважче в ролі перевтілитись з веселої на сумну.
З веселої перейти в сумну. Це було досить важко, але мені здається, я це відтворила. Це така серйозна вистава, така серйозна роль, і я гордилася, можна так сказати.
Надвірнянка Людмила Рудак каже, на віршах Ліни Костенко виросла, її творчістю захоплюється.
Моє знайомство з поезією відбулося з віршів Ліни Костенко. Побувати одночасно в чотирьох вимірах Ліни – це було щось неймовірне, надзвичайне, емоційно наповнює, переповнює, слів бракує. Воістину для Надвірної така подія театральна – це дуже цікаво, дуже неперевершено.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «Раї».
Ми вкотре переконалися, що коли ми розпочинали наш шлях зародження нашого маленького драмтеатру, ми всі вірили в Уляну, вірили в прекрасних виконавців від малого до великого про те, що нам вдасться. В сьогоднішній день, я думаю, ми маємо цінити все те, що розкаленим металом було пройдено в період історії нашої країни в боротьбі за нашу незалежність, бути вільними, незалежними, де дівчата сьогодні відтворили.
Саме на цій сцені майбутні Держипільські.
У стінах Надвірнянського музею історії Надвірнянщини відбувся вечір пам'яті під назвою «Струни душі Сергія Орла». 8 років як не стало маестро, чиї твори лунають у грі та співах наступного покоління. Згадати про видатного скрипаля-віртуоза прийшло чимало людей. Детальніше про це у сюжеті. У Надвірнянському музеї історії Надвірнянщини відбувся вечір пам'яті під назвою «Струни душі Сергія Орла». Пригадати творчість та запал генія скрипаля-віртуоза прийшло чимало людей. Модераторка заходу пригадала головні події з життя маестро. Де б він не виступав, віддавав себе повністю.
Вже у 24 роки обласним управлінням культури Сергія Орла було призначено на посаду директора Делятинської музичної школи з умовою створення оркестру серйозного рівня. Так, у 1976 році в Надвірнянському районі був створений оркестр народної музики «Аркан», до складу якого ввійшли 9 музикантів-ентузіастів та вокалістка Любов Орел. Через півроку оркестр Сергія Орла здобув почесне звання «Народний» і почав гастролювати Україною та світом. Саме «Аркан» найяскравіше презентував музичну Івано-Франківщину на всеукраїнських звітах в Палаці «Україна». А Сергій Орел багато років створював всю музичну базу для інструментальних, вокальних та хореографічних колективів, за що Прикарпаття визнавали лідером.
Творчість Сергія Орла, а саме пісні, писалися на слова видатних поетів, як от Нестора Чира та Ірини Яцури. З усього творчого багатства було представлено і пісню, яка написана більш ніж півстоліття тому. Адже, згадуючи про Сергія Орла, його дочка дала знати, що творів є більше ніж 3,5 тисячі, та не всі з них ще зібрані, бо є по різних куточках країни та світу.
Знаєте, є багато таких секретів, от, які були не розкриті при його житті. Про це я можу сказати. Коли він уже відходив з земного життя, він буквально за декілька днів до того сказав: «Ви ще не знаєте, що я вам залишив». Ну, знаєте, тоді воно якось не розумілося, що він мав на увазі. Насправді, крім тих 3,5 тисячі творів, про які ми знаємо і які у мене є в архіві, насправді творів є більше.
Міст чудових так багато на землі великій, тільки в синь Карпат квітуча й Коломия лиш одна.
На заході пригадали особливо приємні моменти за життя Сергія Орла учасники «Аркану» Петро Гундяк та Інна Бобровська.
Мелодія, гармонія. Навіть окремі твори, коли ми граємо, от як струнники, ми граємо, коли звучить сама струнна група. От таке враження, що вже більше не треба ніяких інструментів, воно все звучить завершено. Кожен твір у нього мав свій характер, свій почерк, і він був по-своєму унікальний. Чи це була вокальна пісня, чи для дітей, чи якийсь інструментальний твір.
Це все в нього було зроблено так, як треба, нічого лишнього ніколи не було. Найбільше він сказав своєю музикою, своєю грою на цьому інструменті. Він все про себе сказав.
Дуже приємно, що я працювала з твоїми батьками, з татом і з мамою. Дуже прекрасний колектив, дуже багато творів знала нових для себе.
Також на події своїми рефлексіями щодо музики Орла поділилася скрипачка Наталія Сенів.
Людини, чия музика, вона не просто звучала, вона жила, вона зачаровувала і змушувала і плакати, і сміятися, і не залишала нікого байдужим. Дитиною мені пощастило в музичній школі грати в славетному Арканці Сергія Орла. І коли я чула його скрипку, я сказала: я буду грати так, як Сергій Орел, не інакше. Був таким еталоном. Я розуміла, що грати просто ноти – це ні про що. Їх треба так грати, щоб десь тут в людей резонувало і дрижало від різних емоцій. Так грав Орел.
Заслужений артист Мирослав Барчук також був на події. Своєю чергою звернув увагу на унікальності музики Сергія Орла, багато в чому завдячує йому.
Надзвичайна музика, розумієте, ну, Рівне, це інший край, як наш край. Але це було надзвичайно приємно і так, знаєте, та палітра музична нашого краю зворушувала всіх тих студентів, які навчалися в інституті, тому що там були і духовики, і вокалісти, і різні студенти. І я той організував оркестр, завдячуючи цьому прекрасному чоловіку, можна сказати, генію.
Захід мав навіть благодійний характер, адже у співпраці з інтернет-спільнотою «Ретро Надвірна» було презентовано пам'ятну листівку Романом Гринішаком. Мета – зберегти людей у пам'яті і показати їх теперішньому поколінню.
Ми також представляємо листівку про Сергія Орла, так як і попереднього разу вона буде таким доповненням і залишиться в пам'яті людини, яка мала багато захоплень, окрім того, що була великим маестром, він ще мав захоплення шахи, мав захоплення риболовлю, яке разом зі своєю дружиною теж любив їздити на рибалку. І це якась така була його цікава сторона, яку ми маємо теж пам'ятати.
Також, крім листівки, було презентовано і кружку з авторським малюнком Сергія Орла, який вдалося оцифрувати. Про це розповів теперішній керівник колективу Володимир Остап'юк. Наукова співробітниця музею Ірина Дем'янчук також пригадала приємну рису Сергія Степановича – підтримку.
Чи на репетиції, чи Косичка, чи Аркан, не обходилося без посмішки, буквально з З того моменту, коли ми переступали поріг кабінету.
Ну, він завжди любив нас всіх підтримати, розсмішити, розвеселити. І завжди казав, бо я деколи тако сиділа з ним, щось розмовляла, і він все казав, каже, коли виходиш на сцену, просто, каже, живи на ній. Живи, каже, чи ти співаєш, чи ти танцюєш, каже, віддавайся повністю. Забудь, каже, що там люди, ти не дивися, каже, на тих людей, просто, каже, танцюй.
Пригадав свої візити останнього місяця маестро Роман Глодан. З його слів, таке враження на все життя залишилося. Пригадав розмову зі Скрипалем, а екс-керівник ТРК «Надвірна» Богдан Климковецький своєю чергою пригадав жваву співпрацю із Сергієм Орлом.
Це якесь таке дивне, каже: Ромчик, я так, каже, хочу так написати багато. Ти собі не уявляєш, каже, я для дітей, для внучки особисто. І повір мені, каже, для Бога, я прожив життя, і в мене це зараз вариться, якісь мені там папки, папери на ліжку показує. А мене сльози душать, я бачу, він бідний, його то болить, бо уявіть собі, ноги вже не було. І він крутиться це, і мені посмішку дарує, що він живе, що він буде жити і він буде творити.
Сіли ми монтувати, щось там робили, робили, робили. 7 година, Люба стукає у двері, приносить якісь канапки, каже: ви що, здуріли, їсти треба щось. Так ми сиділи десь години до третьої. Люба два рази ще приносила канапки, сварилася, а в третій годині таки нас вигнала і сказала: йдіть спати, бо ви що, хочете взагалі здоров'я втратити? Доробите завтра. А Сергій каже: ні, нам лишилася ще одна пісня, ми нині доробимо. Не треба лишати на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Наприкінці події присутні мали змогу скуштувати одну з улюблених страв Сергія Орла – мариновані гриби.
Надвірна, палки перлина, ти Боже усміх на уста, ти моя надвірна, батькова стежина, і маминої долі птах.
У медійному центрі обласної військової адміністрації відбувся прес-брифінг представника Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Івано-Франківській області Ігоря Маслова, який розповів про розвиток інформаційного простору області, зокрема збільшення території покриття області ефірним радіосигналом. Крім того, назвав переможця недавнього проведеного конкурсу на мовлення на частоті 92,8 МГц.
Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення продовжує активну роботу з розвитку медіапростору Прикарпаття і, зокрема, збільшення території покриття ефірним радіосигналом. 27 березня відбувся конкурс на мовлення на частоті 92,8 МГц в селі Гошів Калуського району. Переможцем було визнано Івано-Франківську радіокомпанію, телерадіоорганізацію «Студія Дзвони».
Територія розповсюдження програм село Гошів на території Долинської, Болехівської громад, а також Моршинська територіальна громада Стрийського району Львівської області. Початок мовлення ми очікуємо до кінця поточного року. Другий пункт. Рішення Національної ради від 13 березня замовлено в державному підприємстві Український державний центр радіочастот нової частоти для ефірного радіомовлення в Івано-Франківську в діапазоні 87,5-108 МГц з потужністю передавача 2 кВт. Наступний пункт. 13 березня 2025 року завершений прийом документів на конкурс на мовлення на вільній частоті 95,1 МГц в Івано-Франківську, потужність передавача 500 Вт. На конкурс подали 7 заяв. Це, зокрема, телерадіокомпанія «Галичина» зі Львова з позивним ФМ «Галичина», ФМ Медіа Груп, позивні «Радіо Чемпіон», телерадіоорганізація «Радіо Україна» з позивним «Радіо Байрактар», радіостудія «Нова хвиля» з міста Снятин, «Нова хвиля» 101,8 FM, компанія «Класік і Джаз», позивні «Радіо Ностальжі», компанія «Ми Україна ФМ» з позивними «Ми Україна» і телерадіокомпанія «Шансон» з позивним «Шлягер». Найближчим часом відбудеться конкурс, і Івано-Франківську буде нове радіо за рахунком 19. І останній пункт. До 1 травня триває прийом документів на конкурс на мовлення в трьох населених пунктах Івано-Франківської області. Зокрема, це село Герасимів, село Раковець і село Шевченкове. Потужністю передавача по 50 Вт в кожній точці мовлення. Мовлення в цих точках так само значно розширить територію покриття радіокомпанії на територіях, де на даний час майже відсутнє радіомовлення. Дякую за увагу.
Інформаційний випуск новин добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі події разом з нами. Бережіть себе, почуємося.